Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, щоб ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. Ставте там свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. А тим часом у нас є вже можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти у батальйоні «Айдар». Вітання, пане Євгене, слава Україні! Чи е, готові з нами поспілкуватись?
Героям слава, звісно, готовий.
Та раді вас бачити в нашому ефірі. Пане Євгене, ну і хочу розпочати з нашу сьогоднішню розмову з тієї інформації, яка щойно з'явилася, про те, що на Донеччині українські захисники ліквідували командира російського спецзагону Ахмат Писаренка. Як ви сприймаєте цю новину?
Ну, хай вона спершу отримає підтвердження. Ну, в будь-якому разі ліквідація будь-якого ворожого командира – це завжди приємно.
Угу. Так, ну ми будемо дійсно сподіватися на те, що ця інформація обов'язково підтвердиться, але е, загалом хотіли би з вами поспілкуватися, зокрема, про ваші останні дописи у соцмережах, у Фейсбуці, які, можна сказати, наробили такого розголосу. Зокрема, останній ваш допис, я бачу, там майже три з половиною, навіть більше трьох з половиною тисяч поширень стосовно того, чи дійсно на Заході досі бояться нашої перемоги і поразки Ерефії, і що нам з цим робити. Пане Євгене, то ось ті події з цим невдалим чи псевдо таким заколотом Пригожина на Росії показали, що наскільки ось цей російський колос на глиняних ногах з одного боку слабкий, а з іншого боку він це все викликало страх, зокрема і на Заході, за океаном, щодо того, що може бути після того, як цей колос завалиться і впаде. То, на, на вашу думку, дійсно там ще бояться розпаду Росії, не готові до цього і будуть робити все для того, щоб її не відбулося, і що робити українцям в такому випадку?
На жаль, ситуація саме така. До е, вагнерівського путча абсолютна більшість, не всі, звичайно, винятки були, але абсолютна більшість західного експертного середовища, власне, е, до вагнерівського путча просто взагалі не допускало думки, що Росія може розвалитися, що нинішній російський режим насправді не такий вже й міцний, як здавалося б. Е, але е, тут раптом з'являється, як чортик з табакерки, виходить Пригожин і е, показує, що король не просто голий, король голісінький. От, що виявляється, варто невеликій групі озброєних людей е, піти походом на Москву, і великий диктатор Путін просто одразу тікає до Петербурга. Е, виявляється, що можна зі зброєю в руках пройти вісімсот кілометрів по Росії, і тебе ніхто навіть не спробує зупинити. Е, можна збити е, купу гелікоптерів та літак російських повітряних сил, і тобі за це нічого не буде. От, ну, е, тобто, е, фактично, банкрутство російської нинішньої держави, воно, воно стало таким, яке неможливо не помічати, навіть якщо дуже не хочеш.
І наразі саме у західному експертному е, середовищі м, нарешті відбувається оця фаза прийняття. Тобто вони нарешті, в принципі, пустили собі в голову думку, що, виявляється, Росія не така монолітна, як їм здавалось. І що цілком може бути, що вона буде розпадатися буквально ось-ось-ось. От, ну, для нас це було достатньо давно, очевидно, насправді. Ми швидше вже, як сказав, зачекали з цього моменту.
Так.
А вони тільки зараз почали взагалі в це вірити. Ну, вони зараз тільки взагалі сприйняли ту реальність, що це дійсно може статись. І викликало це в них дуже різну реакцію. До речі, не у всіх панічну. Там є цілком адекватні е, власне, експерти, які е, бачать це приблизно так само, як ми, що, по-перше, що це неминуча практично реальність, що так чи інакше, як мінімум в Росії будуть дуже великі пертурбації, а як максимум е, вона може розвалитися, в принципі, на шматки, і що в цьому нема нічого такого вже поганого. Просто до цього треба готуватися. І цей процес треба далі буде брати під контроль з боку Заходу. Тобто там є такі голоси, дуже тверезі, дуже правильні, в першу чергу з військових середовищ і, і з середовищ спецслужб. А от що стосується, от, скажімо так, цивільних політологів, ну, а на жаль, їх набагато більше, аніж військових та спецслужбістів разом взятих. От що стосується цивільних політологів, дипломатів там тощо, от в них переважно саме паніка. В них, о Боже, що ж буде, яким буде світ, в якому розвалилась Росія. І, власне, переважно вони собі малюють такі апокаліптичні картинки, або який-небудь, от, власне, умовний Пригожин, який таки не зупиняється за двісті кілометрів від Москви, а доходить до Москви, бере Кремль і далі в нього в руках ота сама страшна червона кнопка. Або ж ще гіршим вони вважають варіант, що е, ніхто не доходить до Москви, ніхто не бере Кремль, а Росія розколюється на п'ятдесят різних маленьких е, авторитарних державок, на чолі кожної свій, свій Пригожин, свій Шойгу або, або свій Кадиров. І у кожного з цих Кадирових е, по одній-дві ядерних бомби. От, і от, звичайно, е, в них такий хаос викликає просто повну паніку. І от дехто з них вже договорився абсолютно прямим текстом, що, власне, і спровокувало мій цей останній допис. Це один з них трошечки так в Нью-Йорк Таймс, тобто в реально дуже впливовому виданні, прямим текстом нарешті озвучив, що так, якщо Путін переможе, це дуже погано, але якщо він програє і внаслідок цього почнеться хаос, то це набагато гірше. Тобто фактично прямим текстом озвучений заклик не допомагати нам перемогти Путіна, бо може бути хаос.
І це насправді е, велика дуже проблема. Е, і саме це насправді пояснює дуже багато речей, які інакше не пояснюються. Бо весь цей час вся та допомога, яку, скажімо, надає нам сам і модерує, скажімо, зусилля решти союзників, е, Білий дім, наш головний старший партнер, весь цей час це якби е, крок вперед, півкроку назад, крок вперед, півкроку назад. Це весь цей час з одного боку допомога, з другого боку е, тримання нас за руки фактично. От, е, і е, певною мірою навіть викручування цих рук. І е, різні, по-перше, різні так звані червоні лінії про те, що нам можна давати, що нам не можна. Е, так само окремі червоні лінії про те, куди нам можна стріляти, куди не можна. І так далі. Тобто, наприклад, абсолютно ні з якої точки зору міжнародного права нічим не виправдана заборона нам діяти на території Російської Федерації. Ну, ніде в міжнародному праві нема жодного натяку на те, що е, бойові дії можуть вестись тільки на території однієї країни. Ні, вибачте, у війні беруть участь дві країни, і повністю вся територія обох країн є, власне, театром бойових дій. Так було, так є, так буде. А в нас зараз не так. А нам зараз заборонено, нам зараз не можна ні обійти, наприклад, ворожі укріплення і зайти в тил через територію Росії, ні вдарити по території Росії будь-чим із того, що нам надали союзники. Ну, союзники фактично так, ледь-ледь терплять, що ми е, саморобними нашими дронами б'ємо по території Росії, і то терплять, я думаю, швидше того, що просто розуміють, що якщо нам це спробують заборонити, це все одно робитимуть просто не Залужний, а наші партизани. Що, ну, оце вже вони спинити не можуть, це вони не контролюють, ну, тому ладно. Але не більше ж того. От, і коли в руках у одного... Ми тоді, ми через це саме винуждені гратися в оці от гібридні операції, коли, е, коли нам дуже було треба, власне, відволікти російські резерви е, з фронту, і для цього ідеальною виглядала Білгородщина, але ми змушені були туди відправити виключно російських добровольців, щоб, не дай же ж Боже, туди не зайшла жодна регулярна частина зе ес у. І коли на фотографії в руках одного з цих добровольців побачили бельгійську гвинтівку, то це вже викликало одразу цілий міжнародний шкандаль. Бо, бачите, вони нам дають зброю, щоб ми захищались на своїй території. А це нічого, що до нас приходять і до нас все прилітає не з нашої території. От, то, тому, насправді, от все це не мало би раціонального пояснення, якщо вважати, що, в принципі, Штати хочуть того, що і ми, тобто нашої повної перемоги.
А от коли виходить, що Штати з одного боку не хочуть допустити перемогу Путіна, але з другого боку так само бояться і нашої саме повної перемоги, після якої Путін може впасти і Росія може потріскатись. От, власне, тоді все стає абсолютно логічним і послідовним. Дуже підлим, дуже цинічним, але принаймні дуже раціональним. От допомога, яку нам надають, вона якраз ідеально вписується саме в модель не дати нам програти, але і не дати нам перемогти. Ну, а проблемка то полягає в тому, що для нас не перемогти по факту означає програти. Для нас, власне, будь-які проміжні варіанти, які передбачають неповне звільнення наших територій, неповний розгром російської армії тут, тощо, тощо, це фактично означає, що от, ну, беремо найгірший варіант, заморозили конфлікт по нинішній лінії, просто перестали стріляти, а це саме те, до чого наразі нас пробує схилити Росія. Е, так от, е, що тоді відбувається? Тоді однозначно, що перед нами ніякої перспективи НАТО з замороженим конфліктом, ніякої перспективи Є С, жодних репарацій і жодних інвестицій. Тобто злидні. Тим більше, що, знову ж таки, а після припинення вогню припиниться і допомога нам бюджетна. Це ж так само очевидно. Тобто ми лишимось е, з окупованим шматком території, трошечки так кожною п'ятою, от кожний п'ятий квадратний метр нашої території наразі окупований. Ми лишаємося з окупованою територією, фактично без виходу е, в Чорне море, е, без грошей і без зброї. І, е, да, і без гарантій захисту, оскільки не в НАТО. Ну і як ви гадаєте, скільки часу знадобиться Росії, щоб зібрати нову армію і прийти добивати те, що вони б'ють зараз? Тобто для нас абсолютно очевидно, що е, єдиний варіант для нас е, виграшний – це саме перемога, як вона є. От по, повна перемога без заперечень, без обмежень. І тому, а ну, а оскільки ми не готувались до цієї війни, оскільки ми вірили, що ми на травневі там шашлички будемо смажити, та й до того вісім років ми насправді чомусь вважали, що от гіршого за АТО вже не буде. Хоча насправді вже з чотирнадцятого року було очевидно, що якщо ця війна не закінчилась, значить в якийсь момент вона стане більшою. От, е, так от, оскільки ми не готувались, то в підсумку ми повністю залежимо від допомоги союзників. Таким чином, щоб перемогти, нам мало героїзму наших захисників, нам мало зусиль всього нашого суспільства, нам все ж таки ще й треба переконати союзників, що їм також потрібна наша перемога. Ну і отут аргументів насправді в нас є багато, але ми до цього були дуже чемними. Ми весь час вживали тільки позитивні аргументи. Ну, про те, насправді, що виграє, то саме НАТО від нашої інтеграції. Про те, взагалі, яким стане світ, якщо е, ми не виграємо і буде створений прецедент, що таким, як Путін, можна приходити і хоча б двадцять відсотків території, але ж окупувати.
От, е, тобто ми, скажімо, е, пояснювали, ми е, розповідали, але ми не лякали. А судячи з усього, проблема то саме в тому, що розпаду Росії і хаоса саме бояться. Боротися із страхами вкрай важко. Ну і, на мою думку, боротися із страхами, мабуть, все ж таки найефективніше можна хіба що іншими страхами. Ну нема в нас такого чарівного яйця, яким можна було б страхи Байдена викатати. От і нема такої бабки, яка б вміла оцей Байденів страх викатати. От, ну, а, е, раз так, то значить, мабуть, треба перекривати одні страхи іншими і почати вже докладно пояснювати, які наслідки матиме Захід в разі, якщо ми по факту війну програємо. Тобто, скільки ще мільйонів біженців додасться, е, скільки, власне, ветеранів, які пройшли найстрашнішу війну цього століття, підуть або в криміналітет, або в терористи, і так далі, так далі, так далі. Тобто, щоб вони зрозуміли, що хаос на Росії – це десь далеко, і, в принципі, можна до нього підготуватися. А от якщо ми програємо, то хаос буде всередині Європи, і вони не зможуть нічим цьому запобігти. От, власне, тобто це хаос, грубо кажучи, так вони бояться хаоса за поребриком, а треба їм пояснити, що альтернативою буде хаос у них вдома. І тоді, можливо, вони трошки по-іншому почнуть це бачити. Ну, це, звичайно, ну, це погано, що доводиться е, вже до такої аргументації, скажімо, приходити. Ну, але мені здається, що всі, хто були готові чути іншу аргументацію, вже і так роблять все, що можуть. Тобто, кого ми могли переконати інакше, ми давно переконали, і вони разом з нами вже переконують інших. Але лишились ті, хто просто не хоче бачити цю реальність, зате вигадує собі, конструює якусь фантастичну реальність з е, жахіттями від розвалу Росії. Ну, то, мабуть, пора їм все ж таки намалювати інші страшилки, які, які працюватимуть на нашу користь.
Пане Євгене, то все-таки, на вашу думку, саме такі люди в основному зосереджені в Сполучених Штатах чи в Європі теж такі є? І якщо зважати дійсно на нашу історію про те, що УПА боролася більше десяти років, не маючи регулярної збройних сил та не маючи своєї держави, то що може дійсно, якщо говорити про такий сценарій, що ми не перемагаємо, що тоді може бути на нашій території в такому разі?
Ні, на нашій території однозначно буде не друга Білорусь, як сказав насправді наш реальний друг Борель, от він якраз один з тих, хто якраз наполягає, що дайте їм все. Так от, але при тому він говорить, що бо якщо не дати, то тут буде друга Білорусь. А ні, це буде не друга Білорусь, це буде другий Афганістан, де буде десятилітня кривава війна з мільйоном жертв, і це буде прямо під їхнім кордоном. І, відповідно, через цей кордон по-любому перехлюпуватиметься, як афганська війна перехлюпувалась на сусідні країни. От, е, і це, і це так само треба пояснювати. Е, ну, а що стосується Європи, ні, звичайно, в Європі теж є дуже різні точки зору. Але будемо відвертими, реально все вирішується в Білому домі.
От е, коли в Білому домі є чітка і жорстка позиція, то навіть всякі Орбани і Ердогани прогибаються, нікуди не діваються. А західноєвропейські союзники так навіть не прогинаються, а радісно стають в один строй. Але наразі в нас дійсно парадоксальна ситуація. От що стосується саме тих обмежень, про які я казав, оцих страхів розвалу Росії, і що стосується страху прийняти нас в НАТО, от на відміну від ситуації е, Бухарестського меморандуму, е, коли, власне, е, якраз Штати були готові надати нам Пе Де Че, але кістьми лягли Німеччина та Франція. А наразі вони помінялись ролями. Німеччина надає нам зараз реально все, що тільки може. Проблема в тому, що Бундесвер тридцять років не збирався ні з ким воювати, і тому в них не так вже й багато є чого надати. Але те, що є, вони якраз вже надають абсолютно щиро. От, е, мабуть, останнім був момент, це півроку тому, коли Шольц впирався з приводу леопардів. З того часу, як, як він їх нам таки погодився давати, вони реально наразі, ну, чи не в авангарді е, допомоги нам. От. Е, Макрон взагалі, е, скажімо, там відбулася дивна метаморфоза. Макрон наразі один з головних лобістів е, швидкого прийому України в НАТО. І це треба дуже цінувати, це насправді унікально. Раніше Франція завжди стояла на зовсім іншій позиції. І наразі, от дійсно так вийшло, що Європа і Штати помінялись ролями. Наразі якраз е, саме Білий дім виступає таким найбільш обережним в цій ситуації і е, найбільшу увагу приділяє саме тому, а що ж там буде на Росії. Ну, от наше, наше завдання переламати цю точку зору.
Пане Євгене, ну а от те, наприклад, що до України приїжджав віце-президент при Трампі Майк Пенс, також знаємо, що є інші теж політики в Америці, які готові підтримувати Україну, але разом з тим пам'ятаємо про заяви Трампа, який говорив про те, щоб завершити цю війну, Україні варто поступитися своєю територією. То чи дійсно не трапиться так, що ми дочекаємося якраз ось цих виборчих перегонів в Америці, і, і, і тоді вже Україна теж стане центральною темою американських виборів?
Не дай Боже нам такого дочекатись, і такий ризик дійсно існує. Е, дуже дякую, що ви згадали пана Трампа. Якраз е, кожного разу, коли мене дуже вибішує е, непослідовна і отака, або отака от підло послідовна боягузлива позиція Байдена, я кожного разу згадую, що міг бути на його місці Трамп, і тоді ми не мали, не мали б взагалі нічого. Тоді просто не було б жодної допомоги, і це було б просто жахливо. То ми могли бути в абсолютно іншій реальності, на порядок гіршій за нинішню. Це теж варто пам'ятати дійсно. Е, але е, насправді в Америці є ціла низка політиків, які е, фактично є нашими ворогами. Це от все оце крило республіканців, які називаються трампісти.
Угу.
Є наші послідовні якраз союзники, е, настроєні набагато рішуче, аніж Білий дім. Це якраз інше крило республіканців, оці от класичні республіканці, умовно можна сказати, школи покійного Маккейна.
які якраз ще свого часу воювали проти, ну, в холодну війну, там, ще чужими руками, але саме пам'ятають, як вони воювали саме проти Радянського Союзу, і геть не проти повторити. От, якщо надо, повторим, кажуть за поребриком. Так от да, от старі класичні республіканці геть не проти повторити, і саме з тим же результатом для Рашки, як тоді для Радянського Союзу. Е, тобто в межах республіканської партії тут дійсно дві протилежності. От е, є саме наші союзники, які бачать картину так, як ми, і є навпаки е, вороги будь-якої допомоги нам і по факту союзники Путіна в, з трампівського табору. От, а в демократах, в демократів, які наразі при владі, от в них щось десь якраз посередині. От демократи точно не хочуть перемоги Путіна, але вони дуже бояться саме нашої перемоги і неконтрольованих, оце ключове слово, от її наслідків. От, от, от як там хочеться, колеться, мама не радить, от десь, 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 десь щось таке. І тому наразі для нас важливі, важливо працювати з усіма, однозначно. Навіть з трампістами, пробувати навіть і їхню позицію якось пом'якшити, скажімо, чи трошки змінити. Хоча це дуже невдячна справа. Але, звичайно, в першу чергу все ж таки йдеться про роботу з нинішньою адміністрацією Білого будинку.
Пане Євгене, ну і ще стосовно ситуації щодо можливих загроз на Запорізькій АЕС, бачимо, що вже двічі головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний приїжджав на Рівненську АЕС, де про щось спілкувався з керівництвом. І на вашу думку, чи дійсно є реальна загроза, що рашисти щось схоже зроблять із Запорізькою АЕС, як і з Каховською ГЕС?
На жаль, зараз я вже не скажу твердого ні. Ще десь півроку тому я був впевнений, що все ж таки ні, оцю межу вони не перейдуть, бо все ж таки їм дуже серйозно попереджали з Заходу, що от окей, ми багато що терпимо, але от ядерка ні в якому разі. Але, ви знаєте, рашисти реально, що називається, втрачають береги і вдаються вже на будь-які крайнощі, бо вони самі себе переконали, що ну, в разі їхньої перемоги їм все потім спишеться. А от в разі нашої перемоги в них просто нема майбутнього, режим завалиться. Ну і, до речі, вагнерівський путч показав, що ми не так, ну, не дарма вони собі таке нафантазували. От, але, е, але так чи інакше, вони в результаті, в результаті вони готові піднімати ставки, ну, практично до нескінченності. Чесно кажучи, я вже зараз не вважав би неможливим не тільки аварію на ЗАЕС, але навіть і ядерний удар. Я не виключаю, що в якийсь момент вони таки дійсно дійдуть до того, що можна ядерку застосувати, хоч поки це ніби абсолютно табу. А поки на ЗАЕС я від, від них підлості очікую. Тобто вони можуть спробувати замаскувати це, е, свій теракт, під те, що під час боїв за Енергодар невідомо хто влучив в АЕС, От, тобто спробувати зробити, що не все так однозначно. На жаль, з Каховської ГЕС їм це пройшло. І от реакція світу була дуже слабенькою, і в тому числі включала і отакі от голоси, що ну а хто ж точно знає, чи це саме вони підірвали. І боюсь, що це їх могло дуже сильно заохотити з приводу Запорізької атомної.
Мгм. А на вашу думку, дійсно, чому така квола реакція була на цей е, акт тероризму, акт екоциду з боку світової спільноти?
Знаєте, люди до всього звикають. Наша, наша війна вже стала звичною повсякденною реальністю. Е, коли падали перші іскандери там на українські міста, це шокувало світ. От, бо, ну, такого посеред Європи в двадцять першому столітті просто не могло бути, а от воно є. І от воно є вже шістнадцять місяців. Ну, якби, ну, ну ще, ще по якійсь греблі прилетіло. Ну, а чим ця гребля відрізняється там від, від будь-якого іншого об'єкту? От десь так. Ну, тим більше, що гребля це все ж таки, ну, як не крути, це не ядерка. Це все, це все ж таки, да, це насправді, поки вони не підірвали ЗАЕС, е, наразі це е, друга техногенна катастрофа в історії Європи після Чорнобиля. Якось так чомусь сталося, що дві найбільші техногенні катастрофи Європи обидві на нашій території. От, е, але, але в будь-якому разі от, от є той факт, що ну, світ, світ це, це сприйняв просто як ще один, один такий факт, от, знаєте, як йде зведення бойових дій, там туди прильоти, сюди прильоти, там, там стільки-то жертв, там стільки-то завалів, ну от ще якусь греблю грохнули. Тобто, е, власне, насправді масштаб катастрофи тільки наразі починає усвідомлюватися світом. От, е, а відповідно те, що е, та реакція, котра не є гострою, котра відтермінована, вона завжди вже така, скажімо, спокійніша, м'якша. Ну, а в, і в перший момент все ж таки треба віддати належне е, москальській пропаганді. Вони дуже непогано розкрутили тоді оцю тезу, що точно невідомо, як саме ця гребля накрилась. Що, може, в неї просто влучили під час бойових дій і швидше навіть українці, ніж вони. Да, далі з'явились вже м, абсолютно чіткі заключення не українських якраз, а іноземних експертів, які повністю підтвердили те, що ми казали з першого дня, що технічно підірвати цю греблю могли тільки ті, хто, власне, контролювали її. Це можна було зробити тільки саме зсередини, ніякі прильоти такого ефекту дати не могли. Ну, але ж, як всі такі експертні заключення, вони забрали певний час. І це вже не була топ-новина на всіх е- полосах газет. А в перші дні, коли це була топ-новина, то вона супроводжувалася всякими оцими сумнівами, що от щось трапилось з Каховською ГЕС, але ж божна, бозна що саме.
І, пане Євгене, насамкінець у нас ще лишається хвилинка. То чого очікувати, на вашу думку, найближчим часом, до чого готуватися слід українцям?
В якому сенсі? Нас одна справа, ми, ми війну воюємо. Для нас нічого не міняється. Найближчими днями, не найближчими.
Угу. Тобто готуватися, допомагати Збройним силам України і донатити.
Так, так. Наші хлопці і дівчата, от поки ми тут теревенимо, там іде наступ. Іде дуже важко, іде з великою кров'ю, але весь цей час іде і достатньо успішно. От максимально допомагати їм – це все, що ми можемо зробити.
Дякуємо вам, пане Євгене. Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти у батальйоні «Айдар», публіцист, був з нами в ефірі, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Євгене, тримаємося.
Так.